Діяльності у дошкільному навчальному закладі
Якими батьки хочуть бачити своїх малят у майбутньому, які задачі ставить перед ними життя і чи зможуть вони відповідати вимогам, які постануть перед ними?
підвищення ефективності виховання і навчання на заняття по дошкільних закладах пізнавальних психічних процесів тощо, психічним особливостям та фізичним можливостям.
Про це вже сьогодні думають батьки і педагоги. Перші труднощі, які виникають, це підготовка та адаптація дітей до навчання у школі. Саме тому одним з головних завдань у роботі дошкільних навчальних закладів є питання наступності між дошкільною та початковою ланками освіти.
Категорія керівників дошкільних навчальних закладів. Я хотів, щоб всі знали, тому що деякі в базовому компоненті написано з дитиноцентризмом, відповідно програми.
Саме цю проблему обговорювали методисти, вихователі та педагоги на міській науково-практичній конференції, що відбулася у міському ліцеї.
Це спеціальність закладів. За дошкільників Коростенщини.
Це дуже глобальне питання, яке сьогодні є актуальним не тільки для науковців, які досліджують дану проблему. Сьогодні є дане актуальне питання і для простого пересічного педагога, який сьогодні здійснює освітньо-виховний процес для того, щоб підготовити належним чином дитину до навчання в школі. І сьогодні на державному рівні ми знаємо, що знаменним став сьогодні 2012-2013 рік, тому що в 2012 році 25 травня було підписано, ухвалено базовий компонент дошкільної освіти «Державний стандарт», який сьогодні дав новий старт на інноваційний креативний пошук педагога.
Учасники конференції розробили рекомендації для поліпшення виховної та навчальної роботи з дітьми та представили їх у вигляді доповідей та презентацій. Також розповіли про ефективність своїх нововведень та доцільність їх використання. Вихователі та педагоги представили до уваги свої методи і форми роботи з дітьми. Мета цієї конференції – вказати на важливість взаємодії та співпраці вчителя та вихователя, а також батьків. Саме завдяки правильній організації роботи дитина буде почувати себе комфортно і ефективно готуватися до школи.
Дитини дошкільного навчання, що подальше шукач почув з її глибини. Іди в село, і там.